Загрози, важливі події, гарні новини. Що тобі показує найближчий час для України?
Так, загрози. Друзі, у мене дуже багато води, тому, будь ласочка, там хто Одеса, Миколаїв або де-небудь по Дніпру, майте на увазі. Це по загрозам. Раз. Другий момент. Ну, те, що ми проговорили про військовий, про лінію фронту, це випадає як загроза 2, королева мечів. Вона активізована, вона активована, вона активна. Тож можемо мати, знову ж таки, з якихось таких, ну, фронтових, да, просувань і, коротше, оцієї всієї історії. А от, тобто тут по загрозам воно, на жаль, очевидне. Я, звісно, як капітан очевидність, но обстріли, особливо те, що стосується біля води, і загострення фронтові. Так, події гарні там, важливі. Соціальна активність в важливих подіях. Фу, Ієрофант у важливих подіях. Коротше, туз жезлів як соціальний прояв, соціальна активність. Раз. Третя сторона в соціальній, ну, коротше, да, в такому ключі це основна ключова подія цього тижня, це зрозуміло. Два. Медійка по зірці збіситься знову. Просто, друзі, вимикайте новини, відписуйтесь, я не знаю, бо зірка тут знову дуріє просто, типу, це три. Із гарного, якась королева Пентаклей тіліпає нам якийсь цікавий ресурс передають, якийсь ресурс передають.
Там 1,6 мільярда заморожених активів РФ знову Європа анонсує. Напевно, про нього.
Оце воно, да, оце от, да. А тут, скоріше за все, за того, що у нас ключовою, як не крути, позицією по Європі у нас жіночка є, тому оце вона в мене в королеві Пентаклей програється. Це три. Поїздки, до речі, і для Зеленського в тому числі. Чотири. Не факт, що прямо про цю зустріч, може поколихається кудись іще, там, я не знаю, до Європи, може вони будуть дзвонити, коли там Трамп собрався 15-го, да, може вони там 15-го по відеозв'язку будуть: Трамп, що ти там, дружище, там в тих кабінетах тим Путіним, як долетів, ми тут всі собрались, ви поняли, а там вся оця європейська рада.
Угу. Як долетів.
Це іще один нюанс. А потім, що у мене тут іще на цей тиждень вивалилося, знову ж таки, тут питання п'ятірки жезлів в гарних і важливих новинах, можливо, десь відіб'ємо серйозну атаку. Вона то може пройти, знаєте, як повз в новинах, бо там, ну, відбили чергові штурми, але воно важлива, скоріше за все, штука, можливо, чи важливий якийсь напрямок, чи якась така історія.
Ну, якось так у нас, якось так. Да, буде якесь напрацювання. Давайте так, рух в бік якогось напрацювання роботи, чи плідної праці, чи якогось, можливо, навіть часткового, мінімального, осязаємого результату, хоч приблизного, ми там можемо отримати на кінці тижня. Ну, типу, щоб хоча б розуміти, ми світ в кінці тунелі бачимо, чи це на нас поїзд їде, понімаєте? Ну, типу, можна там голову одне око з умирательної ями висунуть, подивитися, чи ще не можна. Ну, таке, ну, такое, все одно, ну, такое.
Давай подивимося, що зараз відбувається за кадром. Чи буде комунікація Трампа з Європою, власне, з Зеленським? Бо ну, зараз дуже висока концентрація різних заяв і прогнозів, хто чого позбавляється, що на що міняється.
Угу. Я так, чесно, іронічно з цього посміюсь, от правда. Давай так, я приведу приклад. Друзі, коли ми зараз читаємо заяви різних видань, ми дивимося, що у них в цих заявах співпадає. Оце, скоріше за все, і буде плюс-мінус правдивою такою, знаєте, якоюсь там м'якоткою. Все інше – це мішура, як ото... Зараз поясню. Ви таке бачили в соціальних мережах, це називається байт на коменти. Це коли викладають відео резонансного дуже характеру, яке має вас підбурити написати або гадость і автору, да, і сказати, ти що, кончений вообще? Ну, типу, або якось вас там стригерити. Там, умовно кажучи, відео починається з фрази «жінка повинна», ну, і там що-небудь тут, знаєте, в такому ключі. Все. Всі жінки набіжуть і будуть розповідати вам, що ніхто нікому не винен. Це називається байт на коменти. Тобто для того, щоб піднімати охвати. ЗМІ роблять таку саму історію. Тобто вони вкидають резонансну штуку для того, щоб їх цитували, для того, щоб, ну, коротше, піднімати, да, рейтинги і так далі, тому подібне. Достатньо вагомий показник таких новин – це якась там мініатюрна польська газетка, яка вчора прогнози зодіакальні публікувала і розповідала про шашні місної польської звізди з якимось місним польським мафіозі, а сьогодні вони викидають про те, що їм секретний агент, оцьому журналу на 3 сторінки польському, секретний агент видав всі плани таємних перемовин. Ви ж розумієте, що це, ну, байт, от просто байт на тому фільтруйте. Це стосується, до речі, і великих видань так само, тобто і CNN, і цього всього, типу там і The Телеграфу, тобто фільтруємо. Ну, я маю на увазі, не думаємо, що хтось буде казати нам 100% правду. Так, що там в кулуарах? Зараз глянемо.
Такое. Це вже моя улюблена цитата останніх тиждень: «Сражение говна и мочи». Вибачте, пожалуйста, за таку фразу, але я по-другому це не назву, понимаєте? Ну, от правда, сражение говна мочи у нас відбувається. Давайте так, чи є чіткий план, от прям 100-відсотковий, кулуарний, де всі домовилися? Ні, нема. Ще досі не домовилися до кінця. Досі не ну, коротше.
Ну і немає чіткої позиції, з чим хто виходить.
Про що? Да, немає чіткого.
Мгм.
Дуже, дуже така шатка історія, і ще яка волірується. Дуже повільна історія, все ще. І зараз основна комунікація від короля кубків в цій комунікації, яка буде відбуватися, буде йти про гроші. До речі, скоріше за все, основною темою кулуарних перемовин для Ерефії це питання їхніх бабок, санкцій, їхнього економічного становища і так далі, тому подібне. Друга тема, яку обговорюють кулуарно, це трійка мечів, тобто це жертви, кількість жертв, ну, я маю на увазі, коротше, все, що болюче в цьому питанні. Це друга тема, яку піднімають. Досі не вирішили питання по силі, тобто перевернута сила саме по війні, по її, давайте так, по її силовому прояві тієї війни, типу, воно досі не вирішено, як, що, куди, ну, як, досі немає по цьому питанню якогось чіткого інструменту. І, скоріше за все, я так розумію, немає чіткого інструменту в цій комунікації в питанні територій. Тому що тут досі є 12 варіантів, і вони всі спірні. Досі не домовилися до кінця. Тому оці заяви, що ми 100% будемо віддавати, а вони 100% будуть забирати, а що саме, а як саме, а мінять, а не мінять, ну, а так, а це херня. От прям, ну, ви поняли, ніхто там іще з цього питання не домовився.
Що там за інтриги від Кремля?
Зараз.
А Трамп уже наче на принцип пішов. Добре, туди їду, туди їду, туди їду. Дайте ж потриматися за цього.
Ніфіга тут не зрозуміло із поїздкою. Ну, от прям колесниця перевернута. І ще не зрозуміло, <laughs> хто куди їде, я тобі відверто. Зрозуміло одне, має статися двійка кубків. Ну, от прям має статися зустріч. Да, типу, її дійсно планують. І у нас питання по місяцю, хто бреше.
Ну, знаєш, типу, у нас брехня навколо королеви Пентакли, тобто це тут вона в форматі землі. Все-таки, да, де ж вона буде ця історія відбуватися. У Росії в пріоритеті захисна позиція. Мається на увазі для неї на захищеній якійсь території. Для них в пріоритеті. Для Трампа пріоритетно, щоб це відбувалося там, де він почуває себе королем мечів. Опять у нас сражение говна и мочи, понимаешь? Ну, короче. Зустріч, да, де іще такое. Тому що до того була інформація, що там вже зняли цілу хату в цілях конспірації на Аляскі, розумієш?
На Алясці, да.
Ну, типу, да.
Шестикімнатну.
Да. Ну, то есть такое. Десь зустріч вони такі, ну, коротше, зустріч вони такі організують, тільки до останнього, скоріше за все, з цілях безпеки не буде зрозуміло до себе.
А давай подивимось зараз реальні настрої Кремля перед цією зустріччю. Може, там нам щось покаже таке, через що ці от шахер-махер.
Вони впевнені, що вони, скоріше за все, будуть мати ну, якусь або перевагу, або давити якоюсь інфою, або якоюсь такою історією. Тобто вони впевнені в тому, що вони зможуть Трампові произвести на Трампа впечатлення по сонцю. Максимально, типу, наївне і позитивне, наскільки це можливо. І показником цього вони хочуть запропонувати четвірку мечів. Дуже показово. Це якраз якась паузна історія, можливо, якесь часткове припинення вогню, якась подібна штука, от, типу, в такому ключі. Це намагання підлизати вкотре для того, щоб Трамп став їхнім ієрофантом, щоб прямий ієрофант до них змінив позицію. Ну, типу, змінив оцей агресивний настрій, войовничий настрій. Трамп, до речі, їде в якісь ілюзії. Все одно він їде в якісь ілюзії. Він вважає, в свою чергу, що він ілюзорно здатен зараз принести Росії п'ятірку мечів і, типу, обмежити її у чомусь і надавити якимось чином. Чи він технічно може це зробити? Да, але для нього ключове що? Будь-яким методом четвірка мечів. Пауза. Якщо вони йому, в свою чергу, пообіцяють паузу, призупинку, паузу і так далі, він буде задоволений, він буде вважати, що він переміг.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.